Перші 2-3, може, тижні війни у мене на день, от щоранку лежав переді мною такий от список, о котрій годині, з ким, який скайп, зум, а якщо якась там пауза в скайпах, зумах, телефонних дзвінках, тоді, значить, я десь відповідаю письмово на чиїсь відповіді, якогось інтерв'ю і так далі. Тобто кілька іноземних мов, якими володію, стали таким от знаряддям праці. Треба було з однієї на другу переходити дуже динамічно. Ну, найголовніше це я намагаюся обґрунтувати, чому у цьому світі не буде миру, спокою і злагоди, якщо змиритися з подальшим існуванням Росії Путіна. І я переконую їх у тій ідеї, що для порятунку світу дуже мало просто захистити Україну, не дати їй програти. Насправді життєво потрібна нищівна, катастрофічна поразка Росії. От якщо не буде цієї загальнонаціональної катастрофи Росії, то світ цей буде далі котитися у прірву. Треба діяти, мислити, бачити так, як який-небудь Черчилль, так, у часи Другої світової війни. Треба якісь далекосяжні цілі ставити. А головне, не треба боятися Путіна. Так? Не треба боятися того, що от Росія якась така непереможна. От. І ну, я, власне кажучи, в міру своїх можливостей, я всюди, де можу, в своїх виступах я це підкреслюю, я на цьому наголошую. І, відповідно, це часом сприймається краще, часом гірше, в залежності від гостроти мого формулювання. Мені жодної хвилини не йдеться про те, що ось вона була і ось її немає, треба заборонити і так далі. Я про інше, я про те, що досить уже обожнювати. Так? Перечитайте, подивіться, знайдіть корені цього звірства, яке відбувається на наших очах, знайдіть їх там. Не перестаньте молитись на цих так званих велетнів людського духу. От. І це задавнена дуже проблема насправді. Тобто це ж не настало так само собою. Це все результати того неймовірного капіталу, який Радянський Союз тодішній, Росія, себто набрала в результаті своєї перемоги в Другій світовій війні. Вони проштовхнули завдяки цьому цілу гуманітарну програму на довгі-довгі десятиріччя. І західні інтелектуали закохалися в усе російське, тому що ненавиділи німецький фашизм. Це дуже все така от історія настояна, знову ж таки, на крові, на багатьох трагедіях. І ну, цьому можна чинити опір. Звичайно, що можна і треба чинити цьому опір. Мені більш важливо те, що Росія, це також почалося ще за Радянського Союзу, по всьому цивілізованому Заходу вона, як ті щупальця, розкинула мільйони своїх культурних інституцій. Всякі там товариства французько-російської дружби, якісь там православні доми, русські дома, там повсюди, так? І це не просто, це не тільки заклади, де якби вербували людей, де їх робили агентами впливу. Але це банально розвідницькі резиденції, шпигунські. Так? Це те саме, що, знаєте, запустити всередину у свій, якби, культурний простір, запустити, ну, реально шпигуна, так? Людину, яка війну готує насправді. От. Тому я дуже радий, що одним із наслідків цієї агресії стало закриття цих закладів в багатьох дуже країнах. Їх вичищають, а в Польщі так взагалі ці російські доми стають українськими, передають їх українцям. Це, як на мене, дуже справедливе рішення. Я думаю, ну, найефективніший спосіб протистояння їм, якогось культурного протистояння їм, ну, це от такий от бойкот. Так? Їх не існує. Їх в культурі їх не існує. Вони існують десь там у своїх танках, БМП, які треба знищувати. Складно відповісти, бо українець не колективний, українець індивідуальний.
Але українець, як на мене, тому уже у себе вдома в 21 сторіччі, що навчився цю індивідуальність поєднувати з індивідуальностями інших українців і діяти колективно, самоорганізовуватися. От. Ну, натомість, так, мені завжди не подобалось, коли наші патріотичні письменники старшого покоління відгукувалися про Росію і росіян словом «орда». Але я тепер розумію, що вони не перебільшували, мали рацію. На жаль, нічого іншого про колективізм росіян, аніж орда, сказати я не можу. Ну, ось воно, на мій погляд, дуже непогано виконує одну з тих функцій, яку ми покладали на початку, про війну не думаючи, але ну, стало таким простором громадянським і громадським. Ось тут можна знайти прихисток навіть від бомб, це навіть на цьому рівні функціонування, як бомбосховище, але це і в такому плані психологічному дуже важливо, що сюди приходять зовсім різні люди, вони тут знайомляться. Тут дуже багато людей-переселенців, тут дуже багато дітей у ці місяці. Тут виникає якась нова така от українська спільнота воєнного часу. Ось. Тут були акції зі збору гуманітарної допомоги, там, інших речей. Тобто ось є таке місце, неабияке просторе, але достатньо для того, щоб тут відбувалося багато потрібних і цікавих речей. Дуже добре, що ми цілком некомерційні, ми також цілком незалежні, до ніякої гілки влади не належимо, ніхто не може нам встановити якісь бар'єри, ось цих запрошувати, а цих ні, і так далі, і так далі. Тому, я думаю, ми наповну використовуємо цей саме громадський і громадянський потенціал цього місця. Я вирішив трошки перечекати У мене страшенно багато ідей до наступної книжки, і я її за кілька тижнів до початку Великої війни, я, можна сказати, перший розділ дописав. Ну, а тепер я просто ось ще трошки мені потрібно для перелаштування, щоб знайти такий розпорядок, свій внутрішній розпорядок дня, коли можна буде далі працювати, писати.